У Дніпрі працюють центри соціальних послуг для людей і дітей з інвалідністю. Місцева жителька Юлія Окер, мама 9-річного хлопчика з інвалідністю, регулярно звертається до одного з них. Тут вона отримує і санаторно-курортне лікування, і послуги за постановою номер 39, документом, за яким держава оплачує реабілітацію в санаторіях з реабілітаційними відділеннями.
Наприклад, для дитини, а й для батьків. Наприклад, якщо ти мама, ти їдеш з дитиною на відпочинок. От ми цього року їздили до Трускавця, це була тиша, 21 день. Дитина взагалі змінилася, ми спали без тривог, без сирен, і це було, ну, для емоційного та психічного здоров'я дуже класно. Діти з особливими освітніми потребами та з особливостями розвитку, вони потребують реабілітації весь час. В той час, коли ми з вами можемо самостійно приспосаблюватися до тих чи інших умов у житті, то ці діти ні. Їх постійно потрібно навчати навіть найпримітивнішим якимсь побутовим речам.
У місті налічується близько 26 тисяч людей з інвалідністю. Особливо підтримують тих, хто постраждав від бойових дій. Держава надає гранти, гільдії та безоплатне навчання. Тут доступно понад 400 освітніх програм і працюють медичні та реабілітаційні сервіси, включно з санаторним лікуванням.
Для кожного пацієнта розробляється індивідуальний план реабілітації. Відшкодування вартості реабілітаційних послуг для дітей з інвалідністю здійснюється згідно з порядком використання коштів, передбачених у державному бюджеті для здійснення реабілітації дітей з інвалідністю. У Дніпрі діє комплексна програма соціального захисту мешканців міста Дніпра, яка передбачає надання адресної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг особам з інвалідністю в дитячих оздоровчих таборах, такі як «Артек» або Український дитячий центр «Молода гвардія». Також передбачені отримання послуг з оздоровлення.
Активно працюють центри реабілітації та соціальної допомоги «Крок назустріч». Основний напрямок – розвиток навичок самостійності і самоусвідомлення. Для цього створені спеціальні простори – комп'ютерний клуб, гурток шиття та в'язання, де вихованці виготовляють іграшки, одяг і навіть речі для військових.
Давно хотел стать швейную. Ну, с самого детства я хотел стать швейником. Хоть и хорошо. Вначале, ну, сложно, общение, все непривычно, потом все привыкли.
Ну, це строчити там, намалювати, ну і там оце співати і тому подібне. Монтувати відео теж подобається.
У центрі працюють культурні організатори, які допомагають вихованцям соціалізуватися, розвивати навички та розкривати таланти. Одна з них – Інга Райко. Її син має ДЦП та розумову відсталість, тому вона знає, наскільки важливо створити атмосферу прийняття та натхнення.
Виховую я його вже в 28 років.
А зараз він перебуває теж тут в соцадаптації. Їм дуже подобається, коли у нас канікули, коли ми вже підемо, коли ми вже будемо з дітками займатися, зі своїми друзями. Я создаю такий простір, таку атмосферу, що кожна дитина розкриває свій особистий талант. Якщо він в'яже, він в'яже. Якщо він любить малювати, він малює. Також в нашому класі ми танцюємо, готуємося до концертів. Ми виступаємо в різних напрямках, на різних сценах.
Працівники центру переконані, підтримка, розвиток і соціалізація – це ключ до того, щоб люди з інвалідністю відчували себе важливою частиною суспільства.
Всі працівники, хто тут працює, це максимальна підтримка, це максимальна соціалізація наших підопічних, наших вихованців у соціум, це допомога у таких скрутних становищах, як сьогодні, та максимальне розвинення потенціалу.
Допомагати людям з інвалідністю – це не лише про лікування чи соціальні виплати. Це про те, як суспільство вміє підтримати тих, хто потребує уваги, і створити простір, де кожен має шанс на розвиток.